Усім <clears throat> привіт, друзі, яке сьогодні число? Вже перше. Ого. Не дивився вчора на число. Так, привіт. З вами Aror 2015. І самий ранок. Що там на вікні? Я купив собі двійку, вам, мабуть, мій друг розказував. У нього є зараз камера. Він в Лаптарах живе, дуже далеко. І він їхав до свого друга. Він казав, що він вже сьогодні збирається, і казав, що на ранок буде вже першого числа тут. Так що він вже в Лаптарах. Так, давайте заведемо, але давайте включимо фари. О, ну не зразу, але в мене я купив собі двієчку. І мені треба в магазин купити щось поїсти. Що сонний зранку. Так, їдемо. Ой. О, друзі, мій голос покращився зараз, правда? Але з самого ранку. Подивимося, як вода їде. Так, у, пече. Норма. Вже сотка. Воу, дивіться, як там красиво на честь. Так, воу-воу-воу-воу-воу. Летимо, летимо, летимо. Добре, добре, друзі, добре. Їдемо. І магазин десь тут має бути. Повертаємо. Їдемо. Так, мені тут напише продукти, шукаємо.
Щось тут відео у всіх включено. Всі так рано попросинались. Особливо я. Так. Друзі, до речі, у мене 21 липня день народження. Можете приїжджати. Ви знаєте, я, ну, з Звенигороді у Львівській області. На вулиці 900 річ. І перш, ну, там є будинок. Є такий червоний з дахом. Потім там є такий будинок перший, і коли ви пропустили той перший довгий будинок, там є ще один. Дивіться, там є два під'їзди. Перший, який ви бачите, коли ви тільки повертаєте, другий посередині і третій. В тому третьому під'їзді живу я. Заходите, піднімаєтесь на другий поверх і йдете просто направо. І там я живу. Так що на день народження можете приїжджати до мене, друзі. Так, стоп, я вже забув, де тут магазинчик. Я колись давно на Москву ще їздив. А, во! Добре, друзі. Давайте пішли і зараз додому вже поїдемо. Так.